Один убитий і 10 поранених, зокрема двоє дітей. Наслідки російських обстрілів Донеччини за добу. Поліція зафіксувала 2634 удари по лінії фронту та житловому сектору. Атак зазнали 14 населених пунктів. Міста Костянтинівка, Лиман, Новогродівка, Часів Яр, селища Велика Новосілка, Північне, села Ганнівка, Єлизаветівка, Маринівка, Мемрик, Миколаївка, Олександро-Калинове, Предтечине, Успенівка. Пошкоджено 70 цивільних об'єктів, 48 житлових будинків, адмінбудівлі, заклад освіти, будинок культури, меморіал загиблим воїнам, гаражі, автомобілі, газопроводи та електромережі. У Маринівці російські терористи вдарили дроном по трактору та вбили тракториста. На Ганнівку росіяни скинули авіабомбу КАБ-250 із модулем УМПК. Поранили трьох мирних жителів, з них двоє дітей, дівчата 3 та 15 років. Молодша дівчинка у важкому стані. Зруйновано приватний будинок. Авіаудар авіабомбою УМПБ Д-30СН ворог завдав по Миколаївці Новогродівської громади. Травмовано двох цивільних осіб, пошкоджено шість приватних будинків, об'єкти соціальної інфраструктури. Двоє мешканців Північного зазнали поранень внаслідок дронової атаки. Часів Яр окупанти накрили з градів, поранили людину, пошкодили три приватних оселі. Чотири бомби УМПБ Д-30СН війська РФ спрямували на Лиман. Є поранений. Руйнувань зазнали сім багатоквартирних будинків. Ще один травмований мирний житель у Предтечиному. Пошкоджено дві домівки. Велика Новосілка постраждала внаслідок атаки з РСЗВ «Смерч». Пошкоджено шість приватних будинків, дві адмінбудівлі, пам'ятник загиблим воїнам. У Новогродівці відбулось ворожих два обстріли. Один з них із використанням бомби ФАБ-250 з модулем УМПК. Пошкоджено сім багатоквартирних і вісім приватних будинків, сім гаражів і три цивільних авто. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.